Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Ірландія планує збільшити виплати українцям, які погодяться повернутися додому. Сума може сягати дві тисячі п'ятсот євро на одну особу або до десяти тисяч євро на сім'ю. Цю ініціативу вже підтримав міністр фінансів Паскаль Донох'ю. За його словами, утримання одного українця в Ірландії обходиться державі значно дорожче, близько тридцяти тисяч євро на рік. Окрім Ірландії, виплати за добровільне повернення українців додому запровадили Норвегія, Швейцарія, Фінляндія і Чехія. Все більше країн Європи розглядають подібні програми, шукаючи способи зменшити кількість тих, хто не працює, а також витрати на утримання хворих і літніх людей. Найчастіше йдеться про урізання або навіть скасування соціальних виплат. І ображатися на це не варто. Тимчасовий захист, який українці отримали у дві тисячі двадцять другому році, саме тому і називається тимчасовим. Це була реакція на екстремальну ситуацію, а не обіцянка довічного утримання. Та постає інше і значно важливіше питання: а куди повинні повернутися мільйони українців, яким не вдалося інтегруватися в європейських країнах? Багато хто втратив житло, а частина людей просто не може повернутися. Їхні домівки залишаються на окупованих територіях. Чи має українська влада реальний план для таких людей? Підпишіться на цей канал, поставте лайк, залиште коментар, а ми далі поговоримо про країни, які вже платять за повернення українців додому. Нещодавно, перебуваючи в Польщі, заступниця керівника Офісу президента, а раніше профільна віцепрем'єрка Ірина Верещук, заявила, що держава гарантує дах над головою тим, хто вирішить повернутися з Польщі до України.
Ми маємо заздалегідь підготувати українську систему соціальної підтримки, тимчасове житло, гуманітарну, медичну та соціальну допомогу, щоб наші громадяни, які захочуть повернутися, отримали належну підтримку від держави.
Тільки українці чомусь не повірили в обіцянки влади і просто в коментарях на офіційній сторінці чиновниці вирішили їй про це сказати.
А українцям, які в Україні, ви допомогти не хочете? За три з половиною роки повномасштабної нема стратегії по житлу. Є оселя для В П О, курам на сміх. Не можете вирішити питання? Відкрийте реєстри, ми продамо своє житло на ТОТ і купимо на вільній території.
Ви б спочатку організували систему для тих незахищених верств, що лишилися в Україні. Але ніт, популізм – ваше все.
Боже, а хто в Україні залишився? Прям і житло, і В П О. Ні в чому не відмовляйте собі.
На жаль, зворотній зв'язок нашої влади з громадянами безнадійно зруйнований. Як в цьому конкретному випадку, на жодне з аргументованих зауважень дописувачі так і не отримали відповіді. І загалом, як не було рішень, стратегії і реальних планів останні чотири роки, так їх і немає досі.
Водночас держава продовжує витрачати колосальні суми, зокрема на житлові програми. Йдеться не про мільйони і навіть не про мільярди, а про десятки мільярдів гривень. Та широко розпіарені програми «єОселя» та «єВідновлення» фактично провалилися. За даними «Економічної правди», лише в перший рік Великої війни держава витратила понад п'ятдесят мільярдів гривень на житлові проблеми внутрішньо переміщених осіб. Де ж це велике будівництво?
Уряд розгорнув компенсаційні програми через житлові сертифікати. Видатки з початку Великої війни становили сімнадцять і вісім мільярдів гривень, оплату безоплатного розміщення – три і вісім мільярдів гривень, міжнародні проекти, зокрема HOPE, на двісті двадцять чотири мільйони доларів, та окремі інвестиції у соціальне орендне житло, позика Європейського інвестиційного банку – двісті мільйонів євро.
Рік тому я розповідав історію пенсіонерки з окупованого Маріуполя, в якої забрали соціальну допомогу і відмовилися надати житло.
У меня авокадо ось таке выросло.
У мене авокадо ось таке виросло. Я віддала його, бо в мене місця немає.
Я отдала его, потому что у меня места нет.
Посадила нове.
Посадила новое
Олександра Ксенофонтова народилася і прожила в Маріуполі сімдесят років. Онук ще перед Великою війною пішов в Національну гвардію. Так і зустріли вторгнення. Він на Азовсталі, вона в себе вдома.
в подвале.
У підвалі. Готували на вулиці.
Готовили на улице. Хорошо мужчины ходили по воду, потому что ну, ж ни газа, ни воды, ничего не было.
Чоловіки ходили по воду, бо ні газу, ні води. Нічого не було.
Тоді через бюрократичну плутанину в базі даних жінка майже півроку не отримувала виплат як внутрішньо переміщена особа. Згодом гроші все ж повернули, але не всі. Пенсіонерка виживала завдяки онуку, який сплачував бабусі житло. Півроку тому він загинув. І тепер Олександра Васильівна залишилася без будь-якої фінансової підтримки. Не вистачає навіть на їжу.
Наша продуктова гуманитарка от нашего центра «Я Мариуполь».
Наша продуктова гуманітарка. Від нашого центру «Я Маріуполь».
Ой, зараз покажу. Ой, порвалась. Гречка, м, олія, чай, борошно, макарони, кукуруза, горошек, м'ясна тушонка і печиво.
Наскільки вам цього вистачає?
На месяц, раз в месяц мы получаем, на месяц вистачає.
На місяць. Раз на місяць ми отримуємо, на місяць і вистачає.
Если б не она,
Якби не вона, важко б довелося.
туго пришлось бы.
Гуманітарна допомога та різні знижки не дають померти з голоду, адже вся пенсія йде на оренду житла. За майже чотири роки влада так і не змогла знайти для старенької бодай якийсь варіант постійного житла.
Пенсия майже вся у меня уходит на аренду.
Пенсія майже вся в мене йде на оренду.
А с выплаты В П О я оплачиваю коммуналку.
А з виплат для В П О я плачу за комуналку.
Ну, а мне остается вот одна тысяча или полторы, смотря как этот самый.
Мені залишається одна тисяча чи півтори.
Так це было летом.
То це було влітку, а зараз додасться опалення.
А сейчас добавится опаливание. <laughs> И не знаю, сколько будет мне оставаться.
І навіть не знаю, скільки мені залишатиметься. На ринку що подешевше дивлюсь, у магазинах також.
На рынок що подешевле дивлюсь. В магазинах також покупаю все по акции.
Купую все по акціях.
Стараюсь по многу не это самое, по чуть-чуть покупать,
Намагаюсь багато не купувати, потрошку. На що вистачає?
на что хватает.
Жінка все життя працювала, в Маріуполі мала квартиру і гідне життя. Звісно, в тому, що все це зруйновано, вина росіян. Але питання до влади: хіба за три з половиною роки не можна було знайти спосіб забезпечити таким людям хоча б тимчасовий дах над головою? Як уряд збирається приймати біженців з Європи? Навіщо обіцяє соціальні програми, житло і роботу, якщо мільйонам внутрішніх переселенців в Україні цього так і не забезпечили?
У мене саме мало балів.
В мене найменше балів.
А що це значить, я не знаю.
А що це означає? Я не знаю. двадцять два.
двадцять два. В першу чергу инвалиды, военные, их семьи, многодетные.
В першу чергу інваліди, військові, їхні родини, багатодітні.
А одинокие пенсионеры никому не надо.
А самотні пенсіонери нікому не потрібні.
Про що саме йдеться, пояснює голова Асоціації молодих В П О Аркадій Петросян. Він сам двічі переселенець, нині орендує житло в Києві, бо жодної надії на державне немає.
Бали, ну це K P I, які, по яким мірки, за по яким людина може отримати чи не отримувати це житло. Там теж є велика кількість категорій, і пенсіонери, пенсіонери В П О це не, не першочергово, це перше, це люди з У Б Д, це багатодітні родини і так далі. Для пенсіонеру, пенсіонеру отримати на сьогоднішній день безоплатне житло в користування майже дуже важко. Тому що немає житла, тому що не будується житло, тому що в-, в-, великі черги, в принципі, до повномасштабного вторгнення ще має бути окрема система компенсації житла для цих людей. І це має бути одним з пріоритетів державної політики.
Звісно, ніхто не говорить про те, щоб забирати гроші в людей з інвалідністю чи ветеранів, але держава має нарешті звернути увагу на переселенців. Так сталося, що сьогодні це найбільша соціальна група в Україні. Понад чотири з половиною мільйона осіб в Україні і ще понад чотири мільйони за кордоном.
І ресурси для підтримки є, про що свідчать витрачені бюджети. Питання лише в одному – наскільки ефективно ці кошти використовують. Але про які гроші чи програми взагалі можна говорити, якщо держава навіть не знає точної кількості людей, які потребують житла? І мова не лише про тих, хто викручується як може, але знаючи байдужість бюрократичної системи, навіть не подає заявки на отримання допомоги. Таких за різними оцінками близько мільйона, хоча ці цифри, звичайно, дуже приблизні. Влада не може назвати точну кількість активних заявок на сьогодні. Чому? Бо, як часто буває, ліва рука не знає, що робить права. За інформацією єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб, в серпні двадцять п'ятого року було майже двісті двадцять тисяч активних заяв з відміткою «житлові потреби». Тоді як в Мінрозвитку інші цифри. Станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року в черзі на тимчасове житло перебували двадцять три і одна десята тисяч впо.
Розрив між двомастами двадцятьма двома тисячами потреб у єдиній інформаційній базі даних про В П О і двадцятьма трьома тисячами в черзі в Мінрозвитку означає, що держава не має єдиного класифікатора житлових потреб – тимчасове, постійне, компенсація, оренда і, відповідно, не може коректно спланувати бюджет.
Що ж, Олександри Ксенофонтової в жодній базі немає. Чиновники її просто не помічають. Бо так написано в інструкції, папір все стерпить, навіть горе знищеної війною людини. Жінка й повернулася б до Маріуполя, хоча й ненавидить окупантів. Так зробили десятки тисяч українців, які не витримали соціальних експериментів влади над собою.
Оце наша гуманітарка.
Але і в Маріуполі рідного дому в жінки теж більше немає.
Якби дом мой був цілий, хоч я цих гадов ненавижу, но я б, мабуть, уехала домой.
Якби мій дім залишився цілим, хоч я й ненавиджу тих гадів, мабуть, усе одно поїхала б додому.
А так мне возвращаться некуда.
А так мені нікуди повертатися.
Сомневаюсь, що я що-нибудь отримаю. Люди все уезжают, уезжают.
Сумніваюся, що щось отримаю. Люди все їдуть і їдуть, усім треба десь жити.
Всім треба где-то мешкать. Я розумію, що всех не могут расселить, но все равно, я же говорю, кто-то только приедет, а мы уже четвертый год здесь.
Я розумію, що всіх не можуть розселити, але все одно хтось тільки приїхав, а ми вже четвертий рік тут.
Ніякої підтримки немає.
Жодної підтримки немає.
Аркадій Петросян нарікає, що влада досі не ухвалила єдиної житлової програми для внутрішньо переміщених осіб. Всі ці роки переселенців намагалися пристосувати до вже існуючих ініціатив. То до програми відбудови зруйнованого житла єВідновлення, то до пільгової іпотеки єОселя.
Щоб купити молодій людині житло по, за програмою єОселя, потрібно мати великий внесок. І там ще є гранична сума, і, наприклад, ну, я живу в Києві, в Києві дуже важко купити житло. єВідновлення працює, але воно соціально несправедливе, бо не стосується людей з тимчасово окупованих територій та зони активних бойових дій.
Про це говорять вже четвертий рік, а візи нині там.
Створюються нові міністерства, ухвалюються нові стратегії. Та, як і раніше, влада не має чіткого розуміння, що робити з біженцями. І, схоже, не матиме його навіть тоді, коли стихнуть бойові дії. Тож не дивно, що Аркадій Петросян скептично сприймав заклик Ірини Верещук до українців в Польщі повертатися додому, туди, де нібито буде і житло, і робота.
Там, де береться пані Ірина Верещук, питання, за які береться пані Ірина Верещук, це завжди провал. Перейшла до роботи в Офіс президента і тепер займається то нашими біженцями за кордоном, то знову переселенцями, то евакуацією, то обміном полоненими. Потріб, повинна бути якась системна робота. У нас на Донеччині кажуть, якщо шахтарі погано працюють, працюють, шахту закопувати не треба.
Наприкінці двадцять четвертого року Міністерство економіки отримало понад сто п'ятдесят мільйонів гривень на програми з повернення українців додому. Навесні двадцять п'ятого ці кошти передали новоствореному Міністерству національної єдності. Влітку Мін'єд після корупційних скандалів навколо його очільника Олексія Чернишова взагалі ліквідували. Ймовірно, ті сто п'ятдесят мільйонів перекочували кудись далі за принципом бюджетної спадкоємності. Але насправді це не головне. Адже сто п'ятдесят мільйонів – сума, яка нічого не вирішує. Важливо інше. Цей конкретний хаос дуже добре ілюструє загальний безлад в демографічній політиці нашої влади. Там не знають, куди бігти і що робити. А чому не знають? Бо влада так і не сформувала власного бачення, не розробила демографічної стратегії і не захотіла ухвалювати мій законопроєкт, який передбачає відповіді на всі ключові питання і дав би можливість нарешті систематизувати цю роботу. Я стверджував тоді і переконаний зараз. Україні не потрібно завозити кілька мільйонів працівників з Азії чи Африки, як пророкують песимісти, щоб відбудувати країну після війни. І нас буде не десять мільйонів, як лякають деякі колишні міністри від цієї влади, та й двадцять мільйонів – ще одна депресивна цифра, яку часто озвучують. Все це не стеля. Наші демографічні ресурси цілком придатні для відновлення та принаймні стабілізації ситуації. Тільки це неможливо без бажання влади, а вона, не маючи для себе електорального зиску в цій історії і не розуміючи, як використати тему біженців в повоєнних виборах, взагалі їх не помічає. Можливо, така позиція вигідна для політичного виживання, але катастрофічна для держави. Тоді заяви про десять чи двадцять мільйонів українців зрозумілі. Це не прогнози, це спосіб виправдатися перед судом історії. Підпишіться на канал, щоб побачити, як можна виправити цю ситуацію і повернути українців додому не через обіцянки, а через реальні дії. Поставте лайк, щоб цей сюжет побачили ті, хто вірить у державні програми для переселенців. І чекаю на ваші коментарі і історії під цим відео. До зустрічі!